Домі кухня невеличка. Отак плита, отак тумбочка, а отак поличка. Сюди вузько, туди тісно, не кухня, а клітка. А дружина у сусіда огрядненька тітка. Коли пташка заспівала, привітавши ранок, вийшла в кухню господиня готувати сніданок. Начистила картопельки, вогонь розпалила і ненароком правим боком кастрюлю звалила. Доки вона ту каструлю під столом шукала, їй на спину із тумочки виварка упала. І не може господиня дати собі раду. Туди стіна й сюди стіна, а виварка ззаду. Сидить вона в закапелку, чоловіка кличе. Рятуй мене, голубчику, рятуй, чоловіче, тягни к бісу цю виварку або ламай стінку. Біжи, шукай більшу кухню або меншу жінку.